Привіт-привіт, друзі! І у нас знову заняття з економіки. І я вас запрошую до школи дядечки Барсука. Коли дядечка Барсук зайшов до класу, білочка не витрималась і підняла лапку. Що сталося? Запитав учитель. Сьогодні бабуся з татом сперечалися, де краще зберігати гроші – у банці чи у банку? Я не зрозуміла. Дядечка Барсук посміхнувся і відповів. Діти, а ви коли-небудь чули слово банк? Так, так, саме банк, а не банка. Назва банк дуже схожа з назвою банка. У банці також можна зберігати гроші. Тож давайте розберемося, чим вони відрізняються. Як і де можна зберігати гроші? В банку. Чи були ви коли-небудь у банку? Мабуть, з батьками заходили, так? На картинці ви бачите, що бабуся зберігає гроші в банці, а Буратіно посадив в землю, щоб вони виросли. Як ви вважаєте, чи стане грошей більше, якщо їх покласти в банку або посадити в землю? Якщо в сімейному бюджеті після обов'язкових витрат залишаються гроші, їх можна зберігати в банку. Банк – це спеціальне місце для збереження грошей. За те, що люди зберігають гроші в банку, банк виплачує їм додаткові гроші – відсотки. Тому, коли люди забирають гроші з банку, вони отримують більше, ніж поклали. Крім того, в банку можна позичити гроші, поміняти гроші іншої країни та отримати заробітну платню. Діти, а чи бачили ви, як батьки отримують гроші через банкомат? Банкомат – це такий пристрій для видачі грошей. Для того, щоб він передав через віконечко потрібну кількість грошей, потрібно набрати певні цифри. Кожному клієнту банк сповіщає, які саме ці цифри і в якому порядку вони розташовані. А ще в банку можна отримати ось таку пластикову картку, на якій є певна сума грошей. Карткою можна розрахуватися замість грошей.
Діти, а зараз погляньте на картинки, де можна розрахуватися банківською карткою. Подивіться, в аптеці можна розрахуватися банківською карткою? Так, правильно. А на базарі? Ну, я гадаю, що ні. А в магазині? Так, правильно, можна розрахуватися. А в магазині, де продають квіти? Гадаю, що ні. А в супермаркеті? Так, правильно, в супермаркеті можна розрахуватися банківською картою. Так ось білочка нам дякує. Тепер вона знає, що таке, таке банк, банкомат, пластикова картка та для чого вони потрібні. А ще білочка зрозуміла, в чому різниця між банкою та банкоматом. Я гадаю, діти, що ви теж зрозуміли. А ми говоримо вам до побачення, мої любі, до нових зустрічей. Пока-пока!